Зупиніть поїзд! Зернятко, моє зернятко зникло! Його хтось украв. Що сталося? Хтось поцупив моє суперзерно ікс. Проєкт усього життя. Отже, з нами у поїзді злодій. Агата Гристі. Починаємо розслідування. Ось ти і зустрів свого кумира! тонкий слух Завжди шукає, він там і тут Найскладнішу справу розкриє Зниклі речі віднайде Так це захопливо Бути детективом Так це захопливо Бути детективом Так це захопливо Бути детективом Може це були ви? Без коментарів. Коліна, дайте на ну, зазирну пам'ять? Парф, так. Це ви? Ні. Так, ні, так, ні, ні, так. Випустіть мене. Я ніколи в житті нічого не крав. detektywy z bieropojizda.